Удар! Рикошет і удар! Гол один нуль! Микола Білоцерківець відкриває рахунок. Палац спорту.
один нуль!
Дивимось, як виконує Бондар цей кутовий. Удар з льоту. Рикошет, який Хуанхо змусив в інший бік смикнутися. Па, він відпочивав, зараз змінив Карлоса Ортіса. Алекс. Алекс під удар, удар! один один! Чітко в нижній кут Хосе Фернандес зрівнює рахунок. Розмочили іспанці. Ну, Євгену Іванюку тут важко дуже було реагувати. Рукою не варіант від м'яча, щоб зрозуміти, наскільки складному положенні Євген Іваняк. Євген Іваняк проти Рафа е, Усіна. Рафа Усін не забив! Іваняк рятує збірну України! І Євген Іваняк! Браво! Але не забувайте, що ще дві хвилини гратиме збірна.